Я просто хочу вам нагадати, що допомога військова допомога Україні це не благодійність, це інвестиції в безпеку Європи, НАТО, Трансатлантику та США. Мир через силу – Це саме те, що ми зараз потребуємо. Ми повинні бути достатньо сильними, щоб бути за столом переговорів з Росією. Мир через силу – це перемога вільного і демократичного світу. Мир через слабкість, це капітуляція України. Але Це була б не тільки капітуляція України. Сьогодні це було б капітуляцією Сполучених Штатів найкраща гарантія безпеки для України це збройні сили України. Добре оснащені, добре забезпечені, добре навчені, які мають повну та непохитну підтримку наших партнерів. Ми не залежимо від американських військ. Ми залежимо від американської військової допомоги, від американської розвідки, разом з американськими та британськими ракетами великої дальності протиповітряною обороною та багато багато іншого. і це не тільки український головний бій. це надзвичайно важливе завдання для всього вільного і демократичного світу.